Подивіться на її колір. Яка вона така, бачите, темненька, підкопчена. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати на цьому чудовому керамічному грилі Kamado дорадо разом з томатною сальсою та молодою картоплею. Я думаю, вам цей формат відео точно сподобається. Далі ми ще будемо знімати багато роликів на цьому чудовому грилі. З вас, як завжди, коментар, підтримку каналу, донат, лайк. Ну а ми починаємо. Першим ділом нам треба розпалити гриль. Це у нас, до речі, найменший розмір S, є ще M і L. Беремо вугілля. В цей найменший гриль влазить до 1 кг вугілля. Вугілля у мене чудове, його має вистачити на 7 годин приготування. Це якраз супер для знімання роликів. Якраз і перевіримо, чи вистачить на 7 годин, чи ні. Як ви бачите, ми вже з вами його склали, поставили сюди топку, поставили сітку і сюди засипаємо вугілля. Так, перед тим, як ми його з вами запалимо, маємо знати декілька правил для працювання з керамічними грилями. По-перше, ніколи сюди не можна класти дерево, дрова, тільки можна вугілля. Це перше. Друге, не бажано, краще не потрібно використовувати ті всякі такі, знаєте, рідини для розпалки, тому що вони впитуються ці стінки і потім ви будете їсти хімію. Не потрібно. Найкраще це взяти ось такі гарні стартери для розпалки таких керамічних грилів. Все можна купити на сайті Грілі, так само, як і цей гриль, і інші всі гаджети до гриля. По промокоду КЛЮС 10% знижка, не на акційні позиції, на акційні 5% знижка. Користуйтесь, купуйте та кайфуйте. Тому давайте це і зробимо. Відкриваємо стартер. Бачите, вони ось такими брикетиками. Ми з вами візьмемо, я думаю, 2-3 штучки, нам має вистачити. Беремо стартер, кладемо його десь ось так між вугіллям і підпалюємо. Для розпалювання. Перше, це треба відкрити заслонку. Тут, бачите, є такий ще набалдашник, я його поки що зняв для того, щоб була повністю циркуляція повітря. І знизу, тут у нас також є отвір. Ми його також повністю, бачите, відкрили, його можна закрити. Ось ми повністю відкрили. Все. І залишаємо так хвилин на 10-12 для того, щоб розгорілось трошки вугілля. Далі закриваємо і вже будемо його до потрібної температури розганяти. Можемо вже зараз поставити з вами сітку.
Тому що ми будемо першим ділом з вами зараз варити молоду картопельку прямо на грилі. Ставимо чавунну кастрюльку сюди і розігріваємо. Давайте, поки в нас розпалюється гриль, підготуємо рибу. Я взяв дораду цілу, свіженьку, неймовірну. Що ми з нею зараз зробимо? Звичайно, нам треба буде зрізати всі ці плавники, для того, щоб її було зручненько їсти, і дістати зябри. І так, значить, зрізаємо ці плавники знизу. Так, ось ці також. І з цієї сторони. Тепер нам треба вирізати зябра, тому що вони, як то кажуть, фільтрують воду і краще їх прибрати. Тому ми ось так гарненько їх вирізаємо. І оп. Кожного дорадо є ось такий плавник, яким можна поколоти собі рот, тому краще його зрізати. Це ми і зробимо, тому що ми турбуємося про тих, хто буде це їсти. Заливаємо картоплю з водою сюди. Звичайно, підсолимо воду. І далі закриваємо гриль, хай готується. А ми продовжимо зачищати рибу. Далі візьмемо менший ніж та дістанемо внутрішнощі. Після того, коли все дістали, нам треба ще взяти і підзачистити луску. Далі промиємо рибу. І тепер нам треба просушити рибу від вологи. Картопля у нас вариться, риба зачищена. Давайте приготуємо томатну сальсу. Візьмемо ніж, візьмемо першим ділом лимон, розріжемо його навпіл і запечемо на грилі для того, щоб дати цей копчений смачний смак. Кладемо лимон і закриваємо. І запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Для сальси нам потрібно томат жовтий, томат рожевий, лимон уже запікається, цибуля червона, полуниця, чері, вялений томат, паприка, чилі пластівці, сушені трави та свіжі трави. Почнемо з жовтого помідора.
Заберемо хвостик, розріжемо навпіл, виріжемо серцевинку та наріжемо спочатку кубиком. І ось так перекладаємо в миску. З рожевим робимо те ж саме. Вирізали серцевинку, розрізали його ось такими скибочками. І тепер кубиком. До речі, хтось може запитати, а на що тобі томати чері разом з помідорами? Ну, чері, вони мають такий солодковато-кисловатий смак. Вони, на мою особисту суб'єктивну думку, можуть збалансувати смак сальси, тому я їх і додаю. Наріжемо їх так само навпіл, ось так на четвертинки і нашинкуємо. Далі у нас іде такий, можна сказати, солодкий компонент. Ну, це залежить, звичайно, від полуниці. У мене вона солодка. Я вирішив її додати, тим паче вона дуже класно працює з томатами. Візьміть собі на замітку. І взагалі з рибою. Нарізаємо кубиками. Ось так. І тепер так буде добре. Переміщаємо сюди. Так, лимон у нас підсмажився, перевернемо його на іншу сторону. Ну і, звичайно, готувати на грилі без девайсів неможливо, тому у мене є така чудова скрутка від бренду Grilly, яку також можна придбати в магазині. І дістанемо все, що тут у нас є. По-перше, у нас тут, як ви бачите, перець, сіль, рукавиці, термо, в яких прям можна вугілля брати, щітка для гриля, кісточка, щипці, термометр фірмовий для олійки. Все. Лимон у нас підпікся, соковитий. Переміщаємо його сюди. Як ви бачите, температура набирається. Наша робоча температура для смаження – це 200-250 градусів. Зараз у нас якраз іде процес підняття, тому ми заслонки не закриваємо. Продовжимо нарізати сальсу та підмаринуємо рибу. Як ви бачите, картопля в нас готова, тому можемо її вже діставати з гриля. Перекладуємо картоплю в миску і даємо охолонути До подачі. Температура 250 набрали, навіть більше. Закриваємо заслонку. Так, трішки привідкриваємо. І тут закриваємо майже на все, так трошки залишаємо. Все. Тепер гриль готовий для роботи. Можемо починати жарити рибу. Звичайно, хочеться на грилі дати елемент копчення. І в мене є ось така щіпа, вона крупненька. Це у мене з вином. Тому чому б ні, під рибу класно буде вино. Нам треба взяти і її замочити у воді. Тобто ми беремо одну штучку, щоб воно не так горіло. Ось. І кладемо просто в воду. І залишаємо хвилин на 10-15. Візьмемо вялений томат. Він додасть нам таку нотку, більш таку брутальну, якої нам якраз і не вистачає в цій сальсі. Та наріжемо кубиком. Візьмемо свіжої зелені. У мене тут петрушка, кріп. Знімаємо тільки листочки, гілочки нам не треба. Шинкуємо дрібненько. Зубчик часнику, як завжди, роздавили. Ось так. І нашинкуємо дрібненько. І наостанок червона цибуля. Візьмемо половинку. Спочатку ось так, як завжди, вертикально. Додаємо сік печеного лимону. Ви не уявляєте, який він ароматний та смачний. І класно підкреслить сальсу. І також додамо сюди цедру. І залишилось тільки заправити. Тому візьмемо чилі пластівці, додамо сюди материнки або сушеного орігану, також паприки. Так. Ну і, звичайно, перець і сіль. Далі заправимо олією, перемішуємо.
Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського Ютубу. Дякую.
Підмаринуємо рибу. Візьмемо два слайси лимона, розріжемо їх отак навпіл. І далі покладемо всередину. Далі підсолимо. Звичайно, підперчимо.
І взбризнемо оливковою олією. Зробимо ось такі невеличкі надрізи для того, щоб рибка швидше приготувалась. Далі візьмемо з вами, піднімемо решітку і додамо сюди щепу. Для того, щоб риба не пригоріла, не приліпла, використовуємо ось таку спеціальну дошку від грилю. І прямо на ній закидаємо смажитися. Візьмемо варену картоплю, розріжемо її навпіл. І зараз ми з вами її буквально трошки прихватимо на грилі. Далі в миску додамо оливкової олійки, солі, перцю. Перемішаємо. О, рибка, дивіться, яка вона. Це і великі плюси гриля. Бачите, готується з усіх сторін. Не треба навіть перевертати. Оп. І сюди покладемо картоплю, дамо таку невеличку шкаринку. І підкоптимо. Далі візьмемо кропу і до картопельки нашинкуємо. Тільки листочки. Перевернемо картопельку. Збризнемо трошки рибку, картоплю олією і вже доготуємо. Риба готова, пройшло 15 хвилин. Подивіться на її колір. Яка вона така, бачите, темненька, підкопчена. Бачите, вона така упруга. Все, соковита, картопелька хрустка. Будемо подавати. Давайте перекладемо на тарілку. Сервіруємо. Сервіруємо сальсою. Посипемо кропом по картоплі. Покладемо на декор лимон, гриль. Друзі, я надіюсь, вам рецепт сподобався, ви обов'язково його приготуєте. З вас, як завжди, бонусом лайк, коментар, підписка. Подивіться відео, яке отут всюди виб'ють. Ну, я буду з вами прощатись, всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф, Папа.